Шторка на місці. Ну що ж, давайте подивимося, що потрібно було зробити для того, щоб встановити туди нову шторку. Спочатку знімаємо ось цю кручку. Ось так, чик. Далі відкриваємо підлокотник. Зараз все, як завжди, одною рукою мені незручно буде. Отже, починаємо ось тут підважувати. А, все, ось так. Ось так. По кругу, коротше, підважуємо одну частинку, потім, а потім будемо підважувати ось цю і витягувати. Вже одна вже витягнута, друга так само ось підважується і піднімається. Ось так, раз. З цієї сторони так же ж само. Ось так. Два. І по кругу пішли, пішли, пішли. Повністю її витягуємо. Тепер ми маємо саму цікавішу тему — зломані ламельки. Я от ось так, бачите, так потрошечки. О, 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 о. Ось так підважую. І потрошки пробую їх на себе витягнути. О, зараз, зараз, зараз. Так, зараз я, мабуть, візьму якийсь дротик, зроблю такий гачечок і попробую на себе його потягнути. Ось такий в мене бешений гачок зроблений. Давайте будемо про... О, а ніхуя. Зараз треба його ще раз підігнути. Просто по чуть-чуть. Мабуть, треба було трошечки менше. Блять, впав. Зараз. Так, зробив я менший. І ось мені вдалося його підтягнути. Ось такий малесенький. Так що ось так. Витягуємо рештки. Так, зараз я, звісно, не знаю, ось тут подивлюся, як його видьоргувати. Але, типа, зберігати їх вже немає смислу, тому я зараз як попало їх, блін, виломлю, ну не виломлю, блін, витягну їх звідси, да й все. Якщо так, то ось тут є ось така, ось тут є, походу, ось нажимачка. Да? Ні, там навіть не нажимачка, блін, навіть я ж не можу зрозуміти. Там є ось така прорізь, якщо видно. І ось так. Чуть-чуть його підважуємо і будемо витягувати на себе. Отже, ну, блін, я кажу, одною рукою трошки незручно, зараз я її демонтую і ще подивлюся, чи там є ще з тамтої сторони кусочок, чи його немає. Ось так, коротше, лопаткою трошечки припіднімаєте і тягнете заодно зразу на себе. І з тої, через ту прорізь ось ці штучки починають вискакувати і починаємо її витягувати на себе. Отже, з другої сторони вони також були. Я також його ось так підважив, підтягнув на себе. Зараз беремо ось цей гачечок і по чуть-чуть його. О, є.
Ось так. О, вся та ж сама процедура. А, я з ними не церемонився, тому що вони вже не потрібні і це вже в мусор. Тобто я його ось так по куску, просто-напросто так було легше, блин, я його ось так повитягав. Назад все вставляється доволі просто, акуратненько, помалесенько. Защолкуємо. Ось так. Так, з передньої ось цієї трошки прийшлося повозитися. Отже, для того, щоб її не поцарапати, підложую дві карточки, блін, і пробуємо його туди запихати. Треба чуть-чуть через силу, блін. Тобто не бійтеся, бляха, головне, щось підставте ось тут, для того, щоб, кажу, щоб не поцарапати ось цю поверхню. Все зайшло дуже просто, і тепер просто його защолкуємо на свої місця. Ось так. Відкриваємо знову підлокітник, вставляємо ось цю частинку. Вона так трошки її треба сильніше стукнути, щоб вона зайшла. Раз, раз, раз. Вдіваємо бамбульку назад. Чик-чик. Пейджер сюди. Закриваємо. Блін, ну це зовсім інша справа. Тепер же воно виглядає повністю так, як має бути, блін, йо-моє. Машина на машину стала тепер похожа.